двадцять дев'ятого березня в Польщі у місті Гдиня працівник підпалив свого начальника. тридцятичотирирічний українець прийшов в кабінет до тридцятисемирічного поляка, свого шефа, після чого між ними виникла суперечка. Українець дуже злий вийшов з його кабінету та повернувся з каністрою легкозаймистої речовини. Він облив цією рідиною чоловіка, підпалив та пішов. Начальника потушили, він зараз знаходиться в лікарні, а працівника через дві години затримала поліція. Обставини справи з'ясовуються, що ж саме сталося. Проте я знайшла таку інформацію з деяких джерел та прочитала в коментарях. Ну, типу, там писали і працівники, і знайомі знайомих, і різні джерела. Я не знаю, чи це правда, але я вам скажу, що українець прийшов з проханням підвищити заробітну плату. Ну, проте шеф не захотів, плюс він почав йому хамити. Українець почав з ним сперечатися, доказувати, що він не правий. Слово за слово, тра-та-та, і ще е, він почув такі фрази, типу, ну, ксенофобні вали там до себе і того плану, почались різного роду приниження. Ну і пішло-поїхало. Це дуже вивело українця, він вийшов і от так вчинив. Так це чи не так, що спричинило сварку і всі ці нюанси, в цьому всьому будуть розбиратися та обставини будуть встановлюватися.